Технік-технолог Криворізького хлібзаводу номер один Євгенія у професії вже два роки. Вона контролює якість хлібобулочних виробів від замішування тіста до готової продукції. Каже, робота важка, але приносить справжнє задоволення, бо кожен батон і кожна булочка створені з любов'ю для людей.
У нас великий асортимент виробу як і булочних, так і хліба, і батонів. Робота дуже важка, але це приносить задоволення від роботи, так як це, ну, для людей. Хотілося побажати, на перше, миру, перемоги і цінувати нашу професію, бо це дуже важка робота.
Керівниця приватного підприємства «Хлібоїди» Юлія у пекарській справі вже понад десять років. Асортимент підприємства більше шістдесяти видів хлібобулочних виробів, які постачають не лише в Кривому Розі, але й в навколишні громади. Попри труднощі війни, колектив не зупиняється, продовжує працювати, допомагати Збройним силам, готуючи сухарі та випічку для військових.
Допомагаємо частіше військовим, це робимо сухарики для сухпайків. Є супові, є здобні до чаю, до всього. Це частіше. Ну, на такі Великдень, такі, ілі як Різдво, то там уже макові калачі або паски. Це те, що це. Дуже точечно допомагаємо своїм. У мене чоловік воює, брат воює, племінник воює, тому дуже багато їм також допомагаємо.
У виконкомі міської ради напередодні професійного свята привітали представників харчової галузі. За сумлінну працю, професіоналізм та відданість своїй справі понад два десятка фахівців отримали грамоти, подяки та медалі. Їх відзначив заступник міського голови, наголосивши, що саме ці люди тримають економічний фронт міста, забезпечуючи стабільність і впевненість у завтрашньому дні.
Місто Кривий Ріг дійсно пишається не тільки горно-металургійним комплексом, а й своєю промисловістю, харчовою промисловістю, тими людьми, які в ній працюють. І ви дійсно довели, що ви патріоти нашого міста, особливо в період повномасштабного вторгнення, особливо під час блекаутів, під час того, коли після підриву Каховської ГЕС місто опинилося без води, без сталого водопостачання. Але сьогодні підприємство нашого міста, там, де працюєте ви, де працюють ваші підлеглі, ваші трудові колективи, <clears throat> воно показує не тільки витримку, а й прогрес.
Їхню працю відзначили не лише нагородами, але й щирими словами вдячності. Адже саме ці люди щодня роблять свій внесок у розвиток і добробут Кривого Рогу – міста, яке тримається на праці і відданості своїх мешканців. Анастасія Костенюк, Іван Сергіїв, Анна Мінервіна, Перший міський.